Виконаймо основні вправи.
Ходьба по похилій дошці
та стрибки в глибину. Спочатку тримаємо руки в сторони, обережно йдемо вгору. Приготувалися, стрибок. Тепер опускаємо руки вниз, слідкуємо за поставою, підіймаємося вгору, приготувалися і стрибаємо. Повторити 3-4 рази. Прокочування м'яча між кеглями. Присідаємо, тримаємо м'яч обома руками і між кеглями обережно прокочуємо м'яч. Повторити 3 рази. Тож виконуйте вправи та будьте здоровими!